Вітаємо вас. Сьогодні нам поталанило, у нас в гостях пані Оксана Білозір. Політикиня, громадська діячка, волонтерка, народна артистка України, співголова Міжнародного жіночого руху за сімейні цінності. Можна ще багато-багато чого говорити, про що ви, звичайно, знаєте. Нам поталанило чому ж? Тому що пані Оксана Білозір коротко побувала у Львові, приїхала на концерт Ігора Богдана і відтак одразу відбула в Сполучені Штати на гастролі. Але про це з вами безпосередньо. Дякуємо, що прийшли. І хочеться здивувати хоч чимось наших глядачів. Мабуть, не всі знають, що пані Оксана народилася у населеному пункті під назвою Кеннеберг. Кеннеберг. Всюди пишуть Смига, а до 28-го року це був Кеннеберг, тому що були власники Берг і Кени, і так називалося поселення.
Угу.
Там були німецькі колоністи, і до 28-го року такою була назва. Так що ви можете точно казати, що ви з Кеннеберга, а може у вас є і німецька кров?
<laughs> Ну, напевно, є. <laughs> Польська є точно.
Так?
І ще багато є.
Це ви так думаєте, чи архіви?
Ні, я робила тести, є така MyHeritage програма світова, куди ти здаєш ДНК, і по ДНК тобі весь лист такий дають твоїх родичів аж десь до 16-17 століття. Я до 10 століття знайшла там по коду ДНК своїх родичів. Я належу до родини наших польсько-литовських князів. Скажімо, Міхал Радзивіл, то мій брат, так пише, що то мій брат. Ян Костка – це мій дядько. Ну, тобто це 16 століття.
Цікаво.
І там далі, далі, далі я вже не буду переповідати, щоб не шокувати наших... <laughs> Ви вже і так шокували мене сьогодні перед передачею, тепер озвучили для всіх.
Кеннебергом, так?
<laughs> Так. Я, чесно, я не дуже вникала, ну чомусь так, ну Смига, Смига, Смига. І я так не дуже вникала там, як воно раніше називалося.
Ви були маленькою, ви швидко зі Смиги поїхали.
Я тільки там народилася і на літо приїжджала до бабці туди. От. А так ми жили окремо, ну, постійно. Тато у мене, я вже розповідала, в'язень сталінських таборів. Він сам із Галичини, такої яскравої, з Тернопільської області. Дідо мій тата
Тато ваш Розумкевич.
Розумкевич, я по татовій лінії. Мій дідо був дуже близький до Андрея Шептицького. Він входив і був співорганізатором цього товариства «Масло», чи якось по татовій лінії, так, дідо мій.
Це по батькові, так?
Він був один із тих, ну тоді на той час бізнесменів. Ви знаєте, що Андрей Шептицький започаткував корпоративний рух тоді для того, щоб об'єднати українців, об'єднати, ну, локальну державу, зберегти під час воєн.
І дідо мій був одним із тих, які оці, власне, започатковували кооперативи, кооперації. І дідо мій продавав свою продукцію у Франції. А бабуся моя їздила в Францію, в Париж купляти капелюшки. І вона з тих капелюшок були великі такі з фанери. Я ще пам'ятаю ці коробки з фанери, що на таку клямку желізну запиналися, і замок там висів. І коли я народилася, мене не було де покласти пару днів. Ну, ще люлька не була готова. І мене поклали в ту коробку з-під того капелюшка, то бабця як прийшла, каже: "Боже, мало того, що майська", бо я в травні народилася, в кінці травня. Мало того, що майська, та ще й поклали її в коробку у валізу. Оце буде по цілому світу маятися. Ну, воно так і десь і вийшло.
Ви колись ті капелюшки приміряли?
Ні, я вже їх не бачила.
Ні. Так, цікаво складаються людські долі, незбагненно. Ви приїхали до Ігоря Богдана на концерт до Львова у якій ролі? Давнього друга, творчого партнера, як?
Ну, в першу чергу, це ще один раз і ще одна можливість нагадати всім про ватру. Ватру, на якій виросло не одно покоління українців, в тому числі Канади і Америки. Бо багато поколінь українців вивчали мову навіть. Бо я зараз часто їжджу в Сполучені Штати, спілкуюся з ними, і вони кажуть, що вони саме по піснях тренували українську мову. По піснях Ігоря Білозіра, по піснях Ватри. І в тому складі, зірковому складі Ватри, який був дуже продуктивним періодом для розквіту української популярної музики, україномовної, україноцентричної, яка побудована на українському світогляді. Це ми зараз про це говоримо, наскільки це важливо, так? Бо це мотивація наших вчинків і нашої боротьби. А тоді це просто був рух нашої душі. І мені приємно ще і ще мати нагоду говорити про Ватру, про її зірковий склад, про тих учасників, які творили разом з Ігорем цю музику, в тому числі й про Ігора Богдана, тому що в нього виповнюється ювілей, йому виповнюється 70 років, і він приїхав їх відзначати тут. І в мене є чудова нагода нагадати львів'янам, і якщо будуть там люди з інших країн, я не виключаю, що будуть його гості, які можуть фільмувати це, потім поширювати. Тобто головна моя місія – нести світло львівської ватри, ім'я Ігоря Білозіра і його пісню, яку я буду як подарунок для Ігора Богдана також виконувати.
Це найуспішніший склад ватри, але третій. Це третя ватра.
Так, це третя ватра.
А першу, другу пам'ятаєте?
Ну а як же, ми навіть збираємося разом. Я навіть пам'ятаю ритми Карпат спочатку в нас було.
Це на Львівському автобусному заводі.
Боже, як ви все знаєте.
А Маноляка згадуєте?
<laughs> Мені приємно. Ну, Маноляка, ми з ним не зустрічалися.
Але нагадаємо глядачам, хто це.
Він...
Бо, мабуть, забули, і мені здається, несправедливо трошки.
Угу. Несправедливо забули, так. Ну, це попередній керівник «Ватри».
Перший, так?
Перший. Я не знаю, чи це перший.
Першого складу.
Ну, можливо, там ще було попереднє, я не знаю точно.
Ну, Google мовчить.
Ну, може, й було, так, може, й було.
Може, й було, але ще ніхто не написав.
Це перший склад, власне, філармонійної групи на той час, яка мала назву «Ватра». До нас солістом був Іван Попович, і склад «Ватри» був просто акомпонуюча група для Івана Поповича, соліста. А «Ватра» Ігоря Білозіра – це кожен член цього колективу був рівноправний, в нас не було там лідерів. Це пізніше вже сформувалося.
Як лідерів не було, якщо Ігор Білозір
Ні, це його, я ж кажу, що <laughs> так, Дуче це диктатор, він таким диктатором і насправді був.
мав ім'я Дуче. А Дуче це диктатор, так?
Так що не демократом.
Не демократом.
Ні, він був дуже добрим, він був дуже добрим.
Добрим диктатором, це гарно.
Але в роботі він був диктатором, це правда. От, і коли Іван Попович пішов працювати в мюзикол, місце звільнилося. Той склад «Ватри», з який працював з Іваном Поповичем, повністю розійшовся. Ну, можливо, Іван Попович їх забрав до Києва, я не можу стверджувати. І нам запропонували, як «Ритми Карпат», які працювали на автобусному заводі, як художня самодіяльність. А на період нашої роботи на автобусному заводі ми дуже багато гастролювали. Тобто ми не просто були там, сиділи десь там, для працівників заводу давали концерти. Ігор вже тоді робив дуже гарну програму. І ще з нами був, не можу пригадати, ще один був керівник. Якби Ігор був художній керівник, а це був ніби якби директор. <clears throat> Директор, не пригадаю зараз його прізвище, на жаль. І ми їздили навіть в Москву на різні фестивалі художніх самодіяльних колективів. Я кажу, навіть аж в Москву. Зараз це смішно звучить. А тоді
Ну, тоді така була ситуація. І я продовжу. Ви, напевно, трошки заздрили і Васюку, і Арніці.
визнання. Абсолютно ні.
Ні? А чому ні?
Ні-ні-ні.
Ну, вони були більш популярні в той час, на початку.
Знаєте, так, але в них стиль музики був трошки інакший. Вони давали таку сучасну модернову українську музику, а ми все-таки опиралися на традиційну музику. У нас було дуже багато народних пісень, якщо ви пам'ятаєте, обробки українських народних пісень. Так само в різних сучасних інтерпретаціях на той час. Але в нас така була більше музика, Ігор писав музику таку, яку можна було співати вдома. Просту, доступну, фантастичні поети.
Майже народно.
Богдан Стель вже народна, уже, тобто пройшло час, пройшло визнання, і ця музика народна. Насправді, вона так і планувалася. Наприклад, Богдан Стельмах, його дивовижні образи, висока поезія. Це була проста, доступна мелодія на високу українську поезію, на високе українське слово. І це нас відрізняло трошечки від тої ж Смерічки, від тої ж Арніки, бо вони все-таки, як і зараз ми бачимо, молоді всі виконавці, які з'являються, вони намагаються в якомусь суперсучасному, актуальному на сьогоднішній день стилі. А ми були поза стилями. Тобто ми не переслідували, що ми там джаз-рок, чи ми там фольк. А ми подавали музику так, щоб вона подобалася людям, в першу чергу нам, щоб вона подобалася, була до душі, а потім людям, які її могли виконувати вдома.
Як Ватра вас знайшла?
Ватра? Це ми з Ігорем Білозіром ватру знайшли. <laughs>
Ну, тоді інакше запитання.
Яке?
Як Ігор Білозір вас знайшов? Він вам розповідав, що він навчався разом, сидів на лекціях з Володимиром Івасюком, але вони не контактували. Ну, там, можливо, і у віці була трохи різниця.
Ну, ми разом вчилися в консерваторії. Я також контактувала з Володимиром Івасюком. Ну, чому? Ігор з ним контактував, Ігор з ним домовлявся про пісню. Володимир Івасюк написав для мене пісню, яку якраз ми не отримали, тому що він трагічно загинув.
79-й рік.
Так, тобто я його дуже добре пам'ятаю, ми перетиналися з ним на лекціях. Не на одних лекціях, а він, знаєте, Володимир Івасюк, він як заходив в аудиторію, ну, ви знаєте, консерваторські аудиторії, вони такі великі, довгі, з великими такими столами продовгастими. І він завжди сідав за останній стіл, розкладався партитурами і писав. І він не слідкував. Одна пара, друга, перерва, міняються.
Не слухав лекторів, він працював.
Ні, він не на лекцію прийшов, він там працював. І ми виходили, заходили, змінювалися групи, курси, потоки. А він сидів, працював. От його я таким і запам'ятала на все життя. Я пам'ятаю, що я до нього підійшла. Кажу, Володимир, і він піднімає очі, такі голубі, голубі, глибокі очі. І я бачу, що він на мене дивиться, але мене не бачить. Бо в його очах оця партитура, він весь в музиці. Я сказала, я перепрошую, прийду пізніше. А далі вже пари пішли. Так.
Ви знайшли Ватру. Ритми Карпат. Тобто ви вже прийшли у цей ансамбль коли?
Куди? Який ансамбль?
В автобусний, ну, ритми Карпат.
На автобусний завод?
Так. Бо це ж ритми Карпат потім стали Ватрою фактично.
Це був 76-й рік. 76-й рік.
Так. Ритми Карпат якби переїхали у філармонію, так?
А всім... Абсолютно. Нам запропонували переїхати, нас прослухали.
Ну, перевезли.
Та, прослухали, сказали, переходьте, ви готовий зрілий колектив, у вас є своя програма.
А у нас є бренд Ватра.
Та, і ми хочемо вас запросити на професійну роботу. І це був 79-й рік. Ну, я в цьому році відзначила свій ювілей, ви знаєте, творчий.
24-й, 79-й, 45 років своєї творчої діяльності. Це тільки професійної. У мене був дуже великий, гарний концерт в Палаці Україна, просто дивовижний. А зараз, 27 серпня, ми робимо в оперному театрі мій бенефіс. 45 років моєї творчої діяльності.
О, то я вас запитаю, розкажіть, що таке пік слави?
Пік слави – це коли ти виходиш на вулицю і не хочеш, щоб тебе пізнавали.
А. Ви сонцезахисні окуляри одягаєте?
Не допомагає, до сих пір не допомагає. Навіть зачіску змінила, не допомагає.
Але ви трошки одну штуку робите. Вам смс не можна на телефон відправити, заблоковано.
Чому?
Так.
Ні, не може бути. Ви мені відправляли?
Я щось 5 разів надсилав і...
Значить, в мене зв'язку не було.
Так?
Ну так, якщо нема Wi-Fi, то смс.
Тобто ви в соціальних мережах активні і відкриті до спілкування?
Так, звичайно, в мене є піар-менеджер, яка працює з моїми соціальними мережами разом зі мною.
О, дякую за таку відповідь, що піар-менеджер працює, а не ви, що ви сидите там і в п'яти...
Ні, я працюю точно, теж я переглядаю, але весь контент розставити, поставити, там, відповісти, ну, тобто все те, що я даю для пропозиції, виставляється піар-менеджером.
А, тобто ви мусите знати, про що запитують і що...
Ну, це не, ну, звичайно, це обов'язково.
Тобто поза вами не можна відповісти.
Ні, не можна.
А яка для вас найближча до душі соціальна мережа?
Ну, я так традиційно люблю Фейсбук. О, традиційно люблю Фейсбук. І от він мені чомусь любий. У мене там є дві сторінки, месенджер до нього, то це таке більш-менш активне, а всі решта соцмережі, YouTube канал і там решта Instagram, TikTok, це все веде моя піар-менеджер. Ну, не все веде, а, скажімо, під моїм керівництвом вона працює.
Ну, в TikTok у вас нема?
Є?
У цій китайській, якої всі бояться, і в Телеграмі ви є, так? А як ви взагалі ставите?
Також є.
Запитання як до екс-міністра культури, як до екс-міністра культури, як до чотириразового, так, правильно, народного депутата України.
Так. Так. Так.
Які соціальні мережі треба закривати в час або блокувати, або фільтрувати в час повномасштабної війни?
Дивіться, я боюся цього слова блокувати, фільтрувати, я погоджуюся. Так? Має бути якийсь визначений формат. Ну, має YouTube канал, має, да, блокує, правильно? Той контент, який не вписується в їхню філософію, вони блокують, правильно? Значить, механізми є. Тому потрібно таким чином фільтрувати телеграм-канали, тому що найбільше розноситься всякої ІПСО, це якраз в телеграм-каналах, і ми це питання піднімаємо. От. Але щоб, скажімо так, прийняти рішення блокувати, ну, це неправильно. Треба запобіжні завжди механізми встановлювати, і навіть під час війни.
Та мережа Twitter, та, що зараз X, Ілон Макс, який спочатку її ледве не угробив, купивши, тепер хоче розкрутити, він вже порно починає дозволяти.
Угу.
Ну, правда, там, щоб було плюс 18, тобто вперед, прогрес Ілона Маска.
Ви знаєте, ми не стримуємо цей процес. Ми ж не можемо його стримати ніяк.
Які порнотизації соціальних мереж?
Появу соціальних мереж і діяльність соціальних мереж. Але запобіжні механізми встановлювати на них ми можемо.
Ну, в принципі, то мало чим відрізняється від мас-медіа, коли ми встановлюємо закони про інформацію, про поширення інформації і таке решта.
Ну так.
Так.
Ну, все має відповідати рамкам закону і виконуватися, так.
Ми будемо з вами так перестрибувати, бо говорити про вас окремо як про політикиню, громадську діячку, волонтерку і окремо як про народну артистку, це просто не вдасться.
Добре? Так.
Ваша улюблена пісня?
О, нема такої.
Немає. Ваш улюблений поет?
Богдан Стельмах. Все-таки Богдан Стельмах.
З ким би ви хотіли найбільше заспівати дуетом?
Ну, у мене нема такого, я трошки егоїстка, вибачте. В мене нема такого бажання з кимось заспівати. Але я не відкидаю можливості, коли до мене хтось йде з пропозиціями, я з радістю відповім взаємністю, ну, але сама не шукаю такого.
А хто би вам підспівав, вам би це сподобалося?
Ну, ви знаєте, я до себе допускаю всіх. У мене нема такого, що когось там, ну, я не хочу, щоб коло мене працював разом зі мною. Ні. Я допускаю дуже багато молодих, які до мене просто невідомі дівчата, хлопці, яким я даю можливість і мої пісні співати, і разом зі мною на концертах поспівати. Зараз я вже третій рік працюю, є такий формат, це міжконтинентальний пісенний фестиваль, онлайн-фестиваль, який започаткований в Сакраменто, в Сполучених Штатах Америки, на радіо Етно ФМ, який називається United for Ukraine. Це є фестиваль української сучасної популярної пісні в світі. І він об'єднує на сьогоднішній день 76 країн. Тобто туди надсилають в Сакраменто на радіо Етно ФМ, веде цю програму і цей весь контент музичний Наталя Багмут. Вона працювала начальником управління культури в Броварах міської ради.
Коли ви були міністеркою?
Може, і тоді, але ми тоді з нею не були знайомі, чесно вам скажу. Ми з нею познайомилися.
Ви не використовуєте тут адміністративний ресурс.
Ні, абсолютно, я її не використовувала.
Я жартую.
Знаєте, що я собі написала, коли я була міністром? Я була міністром, і перший же ж день я собі написала такий листочок, білий взяла і фломастером написала: «Пам'ятай», і тако тут собі приліпила от на столі, бо стіл такий здоровенний був, знаєте, і тут гарно можна було причепити, написала: «Пам'ятай, прийде час, коли ти звідси підеш». А далі додумувалося. <laughs>
Треба було цю записку залишити наступникам.
А я її залишила. Я, правда, не знаю, що з нею зробили наступники.
Відклеїли, певно.
І про Сакраменто.
Так, і власне цей фестиваль. І потім я їжджу, наприклад, в Європу, і в нас є дипломанти або лауреати цього фестивалю. Вони до мене приїжджають там, де я є в містах, я їх представляю по цілому світу, і вони співають. І співають разом зі мною, співають свої пісні. Таким чином ми формуємо мережу українських співаків різних, від аматорських до маститих виконавців по світу, як мережу взаємодії.
Це дуже цікаво. Можете назвати якісь імена і представників якихось країн?
Можу, та, звичайно, там сестри Мальгівські, Уляна і Наталя, вони живуть в Чикаго. Олег Шак, він живе на Флориді. Ну, багато є виконавців, яких можна назвати. Туди ж входить той же ж наш Анатолій Матвійчук. Він так само багато їздить і він дуже велику роботу робить як поет. Він і співає трошки свої пісні, але дуже в нього прекрасні вірші. Такі дуже актуальні, дуже проривні для усвідомлення, переусвідомлення. Він безцінний сьогодні як сучасний молодий поет, скажімо так. Хоча він не молода людина, вже зріла, але він як молодий представник молодої генерації поетів виступає.
Донька Віктора Морозова не бере участі в фестивалі цьому?
Бере, ви знаєте, я ж не переслуховую. Дивіться, от закінчився буквально 2 тижні тому трьохмісячний марафон. Він називався в рамках фестивалю, міжконтинентального фестивалю United for Ukraine. Ну, у мене є своя робота, ви бачите по соціальних мережах, як активно я зараз їжджу, працюю. Я не могла би переслухати той контент. Там було 650 виконавців. Більше тисячі пісень стали номінантами цього фестивалю. Від аматорів, я ще раз кажу, тому що дуже велика кількість у тій всій масі була від наших молодих дітей, юнаків і зрілих співаків з України, які саме в Україні живуть, нікуди не поїхали. Це школярі, які пишуть свою музику, які її подають на ці фестивалі. Тому їх всіх запам'ятати, ну, просто неможливо. Зараз я поїду в Сполучені Штати Америки, і я буду мати вояж по там 15 штатах. І в кожному штаті на моєму концерті будуть зі мною виступати ті номінанти, які там знаходяться. Я була в Європі, до мене приходили, які в Європі знаходяться. І часом я з ними зустрінуся, познайомлюся, вони виступлять. Я поїхала далі, я вже забула. <laughs> Бо таку кількість неможливо запам'ятати.
Відеопам'ятки залишаються.
Так, звичайно.
Коли в конфлікт вступала між собою політикиня Оксана Білозір і народна артистка Оксана Білозір, і хто і як перемагав?
Конфлікт з собою?
Та, ну не могло так бути, щоб політика і мистецтво ніколи не вступили в конфлікт.
Я не дуже зрозуміла ваше запитання.
Ну, ви були народною депутаткою, були міністром, так?
Так. Так.
І водночас ви продовжуєте виступати на сцені. Були ситуації, коли в конфлікт оці дві соціальні рози, ці два статуси вступали між собою.
Я зрозуміла.
І як вирішувався цей конфлікт?
Я зрозуміла.
Чи ніколи не було конфлікту, у вас так все?
Дивіться, значить, коли я була міністром культури, я поставила собі табу. Я, очолюючи це міністерство, ну, не мала права з точки зору моєї внутрішньої моралі давати жодного концерту, тому що це могло би трактуватися як використання свого адміністративного ресурсу.
Тобто це була творча пауза.
Творча пауза була. Коли я була депутатом,
Запитання, під час творчої паузи ви ніде не співали? В вузькому колі навіть не співали?
ніде. Ніде не співала.
Навіть у хаті, вдома не тренували.
Навіть ні. Я співала один єдиний раз в Палаці Україна, коли ми відзначали ювілей Дмитра Гнатюка. І я йому, як міністр культури, вручала нагороду, орден, і заспівала йому його «Червону троянду».
Значить, один виняток був.
Один виняток був, але він не суперечив моєму сумлінню.
Для Дмитра Гнатюка. Ну, це Дмитро Гнатюк
Ну, так, власне.
вартував.
Угу. Коли я була народним депутатом, то пісня мені дуже багато допомагала. Бо часом потрібно... Я не давала своїх сольних концертів, але я могла проводити творчі зустрічі як політик.
А, і збирати голоси виборців.
А також, це також працює, і це нормально.
Так, це для нашої України і для блоку Порошенка. Тобто ви співали для прихильників лише цих партій.
Так. Я представників тієї політичної сили, частиною якої я була асоційована. Бо я була членом партії тільки «Наша Україна». Іншими членами іншої партії ніякої я не була.
Ви ще очолювали короткий період якусь партію, нагадайте, пам'ятаєте її?
Так. Мала свою партію, так. Це соціально-християнська партія, яка ввійшла в блок «Наша Україна».
І там почала в Бозі.
Ну, таке було рішення політради.
Ну, але після блоку вона могла знову якби...
Ні, ну ми вже, якщо ми вже влилися і...
А, тобто це кінець.
Та, ну як кінець. Далі ця партія, соціально-християнська партія, вона далі працює з демократичними силами, скажімо, вона від нашої України перейшла, наша Україна – народна самооборона, від народної самооборони вона перейшла в солідарність. Тобто, ну, мене немає, так.
Але вас там вже немає.
Мене немає, чому поясню, мене немає? Тому що для мене, як для співачки, бо ми повинні, кожен із нас розуміє, де його пріоритет. Політика – це певний період в моєму житті, де я могла себе реалізувати на благо, якщо я маю цілі, мету, якесь внутрішнє переконання для цього.
Ви про це кажете в минулому часі? Що пані Оксана Білозір на політиці крапку поставила?
Ні, я кажу, це як фундамент. Ні, я кажу, це як фундамент, так, як формувався фундамент.
Але як моя місія в житті – це все-таки працювати з людською душою. Ви знаєте, от ми тут знаходимося на Валові напроти музично-педагогічного училища, яке я закінчувала.
Перед консерваторією.
Перед консерваторією. І там у нас була така пані Плотнікова, така старша поважна пані, і вона вела у нас предмет психології. Уявляєте, перша лекція, яка була, коли я стала студенткою, це був предмет психології. Це перша була лекція. Ну, якось я трошки навіть була здивована. Ну, ми зараз розуміємо, що це була ідеологія, та радянська влада, спочатку психологія, тебе соцреалізм. Пам'ятаєте, нам цілий час сказали, ваша програма має опиратися на соцреалізм і вилучати ідеологію Радянського Союзу. Ну, ми маневрували поміж тим. І от ця старша пані, значить, вона проводить першу цю лекцію нам, і вона сказала такі слова. Прийшла, поклала журнал і сказала: діти, я хочу вам сказати, що ви всі, які тут сидите, вибрані.
Так українською мовою сказала? Чи російською?
Чистою У Львові в ті часи, коли я вчилася, жодний викладач не викладав предмет російської мови.
Чисто. Там, де ви вчилися?
Там, де я вчилася, в музично-педагогічному училищі у Львові і в консерваторії. Жодного слова не було. І мені пощастило, тому що я застала ще людей, які набували свій фах в Відні, Празі, Варшаві.
Лешек Мазепа?
Це були ще ні, це були ще ті люди. Це були ще ті люди, які от навіть ця наша пані Плотнікова, оце вона також знала кілька мов, і вона мала за собою кілька таких європейських вузів, бо вона була старша пані. Діти, каже, ви вибрані. Вибрані, тому що ви маєте місію працювати з людською душою. А людська душа – це те місце, де живе Бог.
А ви в училищі на співі були? Спів, так?
Хорове диригування.
Хорове диригування.
Та я хормейстер. І коли я це почула, для мене це... Я її запам'ятала, пані Плотнікову, на все життя. І цю фразу я її передаю завжди, коли я спілкуюся з своїми студентами, бо я професор, я викладала і започаткувала кафедру у Національному університеті культури Михайла Поплавського. 10 років там пропрацювала, і я це все своїм студентам розповідаю. І навіть розповідаю студентам інших вузів, тому що, ну, якби це важливо знати свої традиції, бо щоб пізнати Україну, у мене є так, я стільки багато хочу сказати.
Ну,
У мене думки швидше летять, <laughs> ніж я можу їх висловити.
Це те, що нам треба. А потім ви ще були і викладали в дипломатичному виші, так?
Це ж треба? Ні, я закінчувала диплом. Це моя друга вища освіта.
А, я думав... Так, але не викладали вже там, ні?
Ні, не викладала. Моя друга вища освіта.
Тобто треба ще в титрах писати «дипломатка».
Так, я магістр зовнішньої політики і дипломатії.
Ну, це все хорове диригування. Хорове диригування – це фактично музична маніпуляція великим колективом.
Херове дерево.
І що більше цей колектив, то краще. Це дуже близько до...
Ну, я б не казала музична, це більш духовна.
Ну так, але хорове диригування, великий хор, і ви ним диригуєте.
Так, абсолютно.
Все зрозуміло, просто зростання.
Все в'ється, лється, в'яжеться, так. Угу.
А я запитав про Лешика Мазепу.
Так.
Це викладач Львівської консерваторії, він навчав Володимира Івасюка, Ігор Білозір так само його згадує. Ви його пам'ятаєте, Лешика Мазепу?
Він, ви знаєте,
Він зі Стрия потім викладав, а потім у Ряшеві переїхав туди, ну він етнічний поляк. І та...
він композицію викладав, напевно.
От не знаю, от я не...
Композицію, напевно, так. Бо я пам'ятаю, але я з ним не була дотична. Тобто, у мене не пересікалися з ним шляхи, але Ігор Білозір навчався спочатку у Анатолія Кос-Анатольського.
І тут ми поставимо крапку, заінтригуємо, тому що 29-та хвилина, а у нас лише півгодини програми.
Добре.
Шановні глядачі, хто хоче чути продовження, розповідь пані Оксани Білозір, завтра буде продовження. Ще півгодини. Дякуємо, що сьогодні були з нами. На все добре.